На третину можна збільшити надходження податків від оренди івано-франківської землі. Так вважають в управлінні земельних відносин. Минулоріч місто від надання в користування своїх територій отримало п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Фінансовий резерв чиновники вбачають у неінвентаризованих ділянках.
В районі Степана Бандери це сто тридцять гектарів. Там якраз знаходиться багато підприємств промисловості, де дуже, ну, неясна картина використання тих земель. Якщо піти в натурі, подивитися, там постійно якісь є підприємства, організації, що все-таки використовують цю територію. А якщо взяти на ділі по офіційних документах, то
Місцеві бізнесмени використовують ще один спосіб, аби ухилятися від сплати за оренду землі. Сесія надає їм дозволи на користування ділянок, однак підприємці не укладають відповідних угод. Відтак влада не може надати таку землю в оренду іншій особі.
У нас є е, орендарі, яким ще в дві тисячі сьомому, в дві тисячі восьмому році сесія міської ради дала дозвіл на продовження договору оренди, і він до сих пір до вас не з'явився. Так не може бути. От всіх цих хитрюль потрібно просто витягнути на світ Божий.
Нині, за попередніми підрахунками, п'ятдесят п'ять підприємців мають дозволи на оренду землі, однак не укладають відповідні угоди. Влада розглядає можливість повернення цих земельних ділянок через суд. А вже найближчим часом чиновники проведуть комплексну інвентаризацію вільних територій обласного центру.